Розширення переліку ліків, які можна отримати безкоштовно, наскільки дієвою є програма «Доступні ліки» для черкащан та чому в сільській місцевості відшкодовують вартість лише тридцяти відсотків медзасобів. Розгляд цих питань став головним під час робочої поїздки голови Національної служби здоров'я України на Черкащину. Детальніше у сюжеті.
Війна не стане на заваді забезпеченню пацієнтів необхідними медичними засобами та послугами. Найважливіші з них хворі можуть отримати безкоштовно. На цьому наголосила керівниця Національної служби здоров'я України під час робочої поїздки на Черкащину.
Дуже приємно працювати на Черкащині вчергове. Як голова Національної служби здоров'я України можу зазначити, що тільки цього року ми вже оплатили близько трьох мільярдів бюджетних коштів за договорами, які уклали з медичними закладами Черкащини. Ми не просто платимо заробітні плати, як існує міф, ми не просто утримуємо будівлі, ми закуповуємо послуги для черкащан, для того, щоб вони отримували доступну і якісну, якісну послугу у цих закладах.
Черкащина має понад п'ятсот локацій, які задіяні в реалізації програми «Доступні ліки». За рік виписано понад триста тисяч рецептів і понад двісті п'ятдесят тисяч оплачено програмою ен ес зе у. І хоча в області є певні складнощі, але тут постійно працюють над тим, щоб їх ставало менше.
Я б хотів зазначити, що у нас в області з першого квітня дві тисячі дев'ятнадцятого року практично за урядовою програмою реімбурсації «Доступні ліки» пацієнти отримують безоплатно або з невеликою оплатою саме певні визначені в списку ліки за певними хворобами, які отримуються по електронному рецепту. Саме лікарями, ті, ті, рецепти виписуються лікарями первинної ланки.
Для країни, яка збройно протистоїть окупанту, медичне забезпечення та лікування є одним із найважливіших питань, яке сьогодні особливо на часі. Владислав Бедренець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».